Що робить людину справді багатою? Гроші, статус, дорогі речі? Чи, можливо, щось інше? Уявіть хлопчика, який має лише одну ногу, живе серед сміття та з кожним днем бореться за виживання. Але в його серці більше щедрості, ніж у тих, хто живе в розкоші. Це не просто історія про бідність. Це історія про те, як один вчинок доброти може змінити світ. Чому деякі люди, маючи все, нещасні, а ті, хто не має нічого, можуть віддати останнє. Давид ніколи не скаржився на свою долю. Він просто жив. Кожного дня шукав щось цінне серед відходів, щоб прогодувати сестру. І він ніколи не уявляв, що допомога випадковій незнайомці змінить не лише її життя, а й його власне. Але ось питання. Чи дійсно добро завжди винагороджується? Чи є в цьому світі справедливість? Дехто вважає, що доля визначена наперед, але ця історія доведе вам протилежне. І, можливо, після того, як ви почуєте її, ви більше ніколи не будете дивитися на життя так само. Доля Давида була непростою з самого народження. Він з'явився на світ з однією ногою, але це далеко не найбільше випробування в його житті. Разом із матір'ю Оленою та маленькою сестрою Ісою він живе на звалищі, де люди борються не за розкіш, а за виживання. Кожен день для них – це битва за шматок хліба, за теплий одяг, за можливість не замерзнути холодними зимовими ночами. Його світ – це не магазини, не інтернет і не комфортні квартири. Його світ – це місце, де сміття одного може стати рятівним ресурсом для іншого. Але якщо ви думаєте, що Давид нещасний, ви помиляєтеся. Його не лякають труднощі, його очі не повні сліз, а палають вогнем боротьби. Він не дозволяє життю диктувати свої умови, бо знає – справжня сила не в фізичних можливостях, а в серці, що не здається. Іса, його маленька сестра, хворіє, і це єдине, що по-справжньому турбує його. Він не мріє про багатство, не заздрить тим, хто живе в теплих будинках. У нього є тільки одна мета – допомогти Ісі, дати їй шанс жити. Олена, їхня мати, робить усе можливе, щоб забезпечити дітей, але українські реалії жорстокі. Вона знає, що у цьому світі допомоги чекати нема звідки. Вона чула обіцянки політиків, бачила благодійні кампанії, але в її житті змін так і не сталося. У її очах втома, але вона не може дозволити собі слабкість. А Давид? Він не чекає на чудо. Він виходить на звалище щоранку з однією метою – знайти щось цінне, щось, що можна продати або обміняти. Він ще не знає, що зовсім скоро його життя зміниться назавжди. Кожен новий день для Давида – це виклик. Він прокидається ще до сходу сонця, одягає свій старий светр, який вже давно не тримає тепла, і виходить на звалище.
Його маленькі руки швидко перебирають мотлох у пошуках чогось цінного – металевих банок, пластику, скла. Все це можна здати на переробку за копійки, які, можливо, дозволять купити хліб або хоч трохи ліків для Іси. Він не боїться бруду чи холоду, тому що знає – якщо не він, то хто? Його мати працює на підробітках, коли може, але грошей ніколи не вистачає. Але Давид не дозволяє собі сумувати. Він знаходить радість навіть у найтемніші дні. Іноді він уявляє, що це не просто сміття, а скарби, які чекають на свого власника. Він жартує з іншими дітьми, що теж приходять сюди у пошуках речей, хоча вони знають, що їхня боротьба – не гра. Деколи він знаходить старі книги, які бере з собою додому. Він не ходить до школи, але навчився читати самотужки, уважно вивчаючи кожну сторінку. Його найбільша мрія – одного дня жити інакше. Не в багатстві, а просто в теплі та без страху за завтрашній день. Незважаючи на втому, Давид завжди повертається додому з надією. Його мати втомлено посміхається, а Іса чекає на нього, вірячи, що її брат – справжній герой. Коли він віддає матері трохи дрібних грошей, вона мовчки стискає його у своїх обіймах, бо знає – ця дитина має серце більше, ніж багато дорослих. Він міг би злитися на світ за свою долю, але він обирає нести світло, і саме тому попереду на нього чекає щось зовсім несподіване. Одного дня, коли Давид шукав метал серед куп сміття, він почув слабкий плач. Спочатку він подумав, що це просто вітер завиває між залізяччям, але коли прислухався уважніше, зрозумів – це дитина. Він швидко пішов на звук і побачив маленьку дівчинку, що сиділа просто серед відходів, з брудними руками та великими наляканими очима. Вона була зовсім одна. Він підійшов ближче, не роблячи різких рухів, щоб не налякати її ще більше. «Привіт», – тихо сказав Давид, присівши поруч. «Як тебе звати?» «Лаура», – схлипнула дівчинка, дивлячись на нього великими очима. Вона була тепло одягнена, її одяг відрізнявся від тих, що носили діти зі звалища. Було очевидно, що вона звідкись заблукала. Давид розумів, що їй страшно, тому м'яко посміхнувся. «Все буде добре, Лауро. Давай знайдемо твою маму», – сказав він, простягнувши їй руку. Дівчинка вагалася, але в її маленькому серці щось підказало, що цьому хлопцеві можна довіряти. Вона схопилася за його руку, і вони разом вирушили через хаотичний лабіринт звалища.
Давид, який сам звик боротися зі своїм страхом щодня, розумів, що зараз для Лаури він – єдина надія. Але він ще не знав, що ця зустріч змінить і його життя теж. Коли Давид вивів Лауру зі звалища, вони побачили жінку, що металася в паніці біля дороги. Її обличчя було блідим, а очі сповнені страху. Як тільки вона побачила доньку, сльози полегшення покотилися по її щоках. Це була Софія, мати Лаури. Вона миттєво підбігла і притиснула дівчинку до себе, повторюючи, як сильно хвилювалася. Але коли її погляд впав на Давида, хлопця у брудному одязі, з втомленими, але добрими очима, щось змінилося в її виразі. Вона очікувала побачити злодія, небезпечного хлопця, який міг би викрасти її дитину. Але замість цього перед нею стояв підліток, який не просто допоміг Лаурі, а й став для неї захистом. Його поведінка була гідною, навіть благородною. Софія, яка завжди жила в достатку, раптом відчула, що її світогляд тріщить по швах. Вона дивилася на звалище, на інших дітей, які порпалися у смітті, і питала себе, як так сталося, що в цьому жорстокому світі дитина, яка має найменше, має найбільше серце? Цей момент не давав їй спокою. Вона не могла просто подякувати і піти. Всередині неї зародилося щось нове – цікавість, співчуття, навіть сором. Вона багато чула про бідність, бачила її з вікна свого автомобіля, але ніколи не відчувала її так близько. Щоночі, вкриваючи Лауру в теплому ліжку, вона згадувала хлопця, який замість того, щоб жаліти себе, допоміг її доньці. І тоді вона зрозуміла, вона не може залишити це без уваги. Вона повинна щось зробити. Наступного дня Софія не змогла позбутися думок про Давида. Її життя було сповнене комфорту, розкішна квартира, тепла їжа, можливість дати своїй доньці все необхідне. Але щось змінилося. Вона вперше відчула справжню несправедливість не через новини чи розповіді, а на власні очі. Вона вирішила повернутися на те місце, де зустріла хлопця. Спочатку вона вагалася, що вона, заможна жінка, робить серед цього хаосу. Але коли побачила Давида, який, як і вчора, шукав щось у купі сміття, всі її сумніви зникли. Вона почала спостерігати за ним здалеку, намагаючись зрозуміти його життя. Він працював швидко, спритно відкидаючи непотріб і відкладаючи металеві речі в окремий мішок. Інші діти робили те саме. Ніхто не скаржився, ніхто не зупинявся, бо для них це не було грою, це було виживання. Софія відчула, як її груди стискає щось невідоме. Біль? Вина? Вона могла купити новий телефон одним рухом, а тут діти боролися за кожну копійку. Вона підійшла ближче і запитала у Давида: «Як часто ти це робиш?» Хлопець здивовано подивився на неї, а потім просто знизав плечима.
Кожен день. І його простота вбила її більше, ніж будь-яка емоційна розповідь. Софія розуміла, що вже не зможе просто піти. Вона мусила зробити щось більше. Софія не хотіла здаватися покровителькою або принижувати Давида своєю допомогою. Вона бачила його гордість, його небажання здаватися слабким. Тому вона вирішила діяти інакше, непомітно. Вона дізналася, де вони з матір'ю та сестрою живуть, і почала залишати пакунки з їжею біля їхньої хатини. Спочатку вона переживала, що хтось інший забере їх, але щоранку бачила, як Олена з подивом знаходила хліб, молоко, крупи. Крім їжі, вона приносила ліки для Іси, загортаючи їх у газети, щоб вони не привертали уваги. Давид дивувався, хто залишає ці речі, але не ставив зайвих запитань. Він просто бачив, як його сестра отримує потрібні таблетки, а його мама перестала так часто плакати вночі. Він не міг повірити, що в світі, де кожен дбає тільки про себе, хтось робить це для них. Софія ж не чекала подяки. Вона просто відчувала, що це правильно. Кожен раз, коли вона залишала допомогу, вона відчувала, як змінюється сама. Вона більше не могла спокійно проходити повз людську біду. Вперше у житті вона зрозуміла, що справжня щедрість – це не коли ти даєш зайве, а коли ти даєш з любов'ю, навіть якщо про це ніхто не дізнається. Софія більше не могла залишатися осторонь. Вона почала приходити на звалище частіше, цього разу не лише спостерігаючи, а й вчитися. Спочатку діти дивилися на неї з підозрою. Хто ця пані у чистому одязі? Але поступово вони звикли до її присутності. Вона спробувала сортувати сміття разом із Давидом, хоча спочатку у неї нічого не виходило. Пластик, скло, метал. Вона не могла зрозуміти, як він так швидко знаходив потрібне. «У тебе виходить краще, ніж у мене», – якось пожартувала вона, витираючи піт з чола. Давид лише знизав плечима. Для нього це було звичайною справою, але він побачив у Софії щось більше – справжнє бажання зрозуміти його світ. Вона не була як ті, хто приїжджав раз на рік, щоб зробити гарну фотографію для соціальних мереж. Вона слухала, задавала питання, не боялася забруднитися. А головне, вона не жаліла його, а поважала. З часом їхня взаємна довіра зросла. Софія більше не була просто спостерігачкою, вона стала частиною їхнього маленького світу. Вона вперше зрозуміла, що багатство вимірюється не грошима, а тим, скільки тепла є у твоєму серці.
І чим більше вона дізнавалася про життя Давида, тим більше розуміла. Він навчив її чомусь, чого ніколи не навчишся в розкішних будинках. Не всім сподобалося, що Софія почала втручатися в життя звалища. Давид і його родина жили в небезпечному місці, де не всі грали за правилами. Тут були свої хазяї, які контролювали збір металу, переробку і навіть тих, хто міг працювати на смітнику. Незнайома жінка, яка раптово почала допомагати, викликала підозру. Одного вечора, коли Давид повертався додому, до нього підійшов кремезний чоловік у брудній куртці. Він нахилився до хлопця і тихо, але чітко сказав: «Скажи своїй подружці, щоб не лізла туди, куди не треба. Тут свої закони, хочеш проблем». Давид не відповів, але серце калатало в грудях. Він зрозумів. Допомога Софії привернула увагу небезпечних людей. Вдома він не сказав нічого матері, щоб її не лякати, але в його голові крутилася одна думка: чи зможе він захистити свою сім'ю, якщо все піде не так? Наступного дня він вирішив поговорити із Софією. Його голос був твердим, але в очах читалося хвилювання. «Ти повинна бути обережною. Тут є люди, які не хочуть, щоб хтось змінював правила». Але Софія тільки стиснула губи. Вона вже зрозуміла, що в цьому місці відбувається щось більше, ніж просто боротьба за виживання. І відступати вона не збиралася. Давид ще ніколи не бачив такого жаху. Вночі його розбудив запах диму. Він вискочив з хатини і побачив, як неподалік полум'я охоплює старий барак, де жили інші сім'ї. Вогонь швидко розповсюджувався, а люди бігли, рятуючи дітей і найцінніші речі. Але Давид не мав сумнівів, це не був нещасний випадок. Це було попередження. Він кинувся допомагати, не думаючи про страх. Він бачив, як його мати намагалася заспокоїти маленьку Ісу, а сусіди гасили вогонь всім, чим могли – старими відрами, мокрими ганчірками. Софія теж була тут. Вона приїхала одразу, як тільки почула про пожежу. В її очах був шок, але ще більше злість. «Це вони, правда?» – тихо спитала вона у Давида. Хлопець мовчки кивнув. Вони не хотіли її тут. Вони дали попередження, і якщо вона не припинить, наступного разу може постраждати хтось інший. Але Софія не була людиною, яка відступає перед загрозами. Вона стискала кулаки, і Давид бачив, що в її голові народжується рішення. Вона вже не просто співчувала, тепер це була її битва теж. І ось тоді все почалося. Софія не могла більше мовчати. Вона розуміла, що пожежа була не просто попередженням, це була спроба залякати. Але вона не була з тих, хто відступає.
Використовуючи свої зв'язки, вона почала розповідати про це місце в соціальних мережах, звертатися до журналістів, залучати благодійні організації. Вона хотіла, щоб про цей світ, прихований від очей суспільства, дізналися всі. Спочатку Давид не вірив, що це може щось змінити. Він бачив, як багаті люди іноді приїжджають, роздають старий одяг, роблять фото і їдуть. Але цього разу було інакше. Поліція почала розслідування, волонтери привезли справжню допомогу, не тільки їжу, а й юридичну підтримку, медичну допомогу. Ті, хто тероризував жителів звалища, раптом стали тікати, відчуваючи, що більше не можуть контролювати все, як раніше. Але головне, життя Давида змінилося назавжди. Він більше не був просто хлопчиком, що виживає серед сміття. Він став символом боротьби. Софія допомогла йому потрапити до школи. Його сестра отримала лікування. Вперше у своєму житті він відчув, що майбутнє може бути не тільки боротьбою за виживання, а й чимось більшим. Історія Давида – це не просто розповідь про боротьбу, це нагадування для кожного з нас. Як часто ми проходимо повз чужий біль, думаючи, що це не наша справа? Як часто ми виправдовуємо бездіяльність словами «я нічого не можу змінити». Але Софія зробила лише один крок, і це змінило життя цілої громади. Задумайтеся, що б ви зробили, опинившись на її місці. Чи вистачило би вам сміливості боротися за когось, кого ви навіть не знали? Чи змогли би ви ризикнути власним комфортом заради справедливості? Світ не змінюється від великих слів, він змінюється від вчинків. І тепер питання до вас. Що ви можете зробити сьогодні, щоб хоча б на краплю зробити цей світ кращим? Якщо ця історія змусила вас замислитися, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Тут ми говоримо про життя без прикрас, про те, що дійсно має значення. І хто знає, можливо, наступна історія змінить ваше життя так само, як Давид змінив своє.